Юля, я дуже рада бачити тебе на своїй кухні. Дякую тобі величезно, що ти погодилася, що ми будемо сьогодні разом готувати і балакати, теревенити, як справжні дівчата. <laughs>
Маринко, ти фактично здійснюєш мою мрію, тому що після того, як у нас була така історія з моїми брауні, <laughs> я подумала, класно було б приготувати брауні і показати людям, що насамперед це смачно, от, а вже потім приліплюються всі можливі нюанси публічного простору.
Угу. Так. Так. А брауні, насправді інгредієнти дуже у нас прості. Я все тут розклала по грамовкам.
Нам потрібно на бані, значить, масло спочатку вершкове розтопити.
Да.
Так, чим різати?
Да.
Ось цим?
Ось цим можна, так.
Так.
І давай. Воно м'якеньке вже таке.
Насправді брауні дуже легке, та?
Угу. Давай ми з тобою ми можемо помінятися.
Дуже легке, от, і дуже смачне. І приготування займає, ну, я так думаю, ну, 45, може до години, та, якщо що. І воно, в принципі, ну, не дуже дороге, та, якщо так.
Да.
Ну, типу, тільки масло, да, от масло, я знаю, дуже подорожчало зараз. От, але я так зрозуміла зараз, да, включи, будь ласка, зараз, коли так важко знайти кількість тортів, які були до війни, та, то сьогодні такий маленький плюсик, бонусик до того, як ти добре куховариш, що ти можеш щось випекти чи шоколад щось.
Угу. Так. Так, насправді.
Так, поставиш?
І це давай. Угу, я приберу це.
І я візьму ось цю ложку.
Давай. Так, зараз, вибач.
Нам треба розтопити для початку масло, от, і потім кинути туди шоколад.
Угу.
Марина сказала, що якийсь шоколад є навіть трішки з апельсин.
З апельсином. Так, я, до речі, коли роблю брауні, я часто додаю цедру апельсину чи лимону, воно так дає такий аромат, тому спробуємо таким чином зробити. Насправді найдорожче дійсно у нас масло, але дуже важливо не купувати спред, маргарин. Краще взяти класне вершкове масло, якісне, і зробити дуже класний рецепт брауні, випікти його, і це буде смачно, і це буде корисно, ніж обирати більш дешеві продукти. Ти взагалі кулінар? Ти скажи.
Я, чесно скажу, в середньому. Раніше я дуже мало готувала, коли я була на посаді, то взагалі майже не готувала, тому що просто часу на це, по-перше, не було.
Угу. Угу.
А по-друге, є такий маленький секретик, що якщо ти живеш сам, то готувати для себе нудно, якщо чесно, нудно.
Ну, угу.
Ну, типу, ти сам приготував, сам себе похвалив, Сам насолодився.
Нікому похизуватися, що я ось приготувала, когось нагодувати. Для мене теж найголовніше — це когось нагодувати. В мене прям кайф.
А якщо вже вдома є чоловік, який тебе хвалить, то ти просто не розумієш, що це додаткова можливість отримати компліменти.
Угу. <laughs> Угу, угу.
<laughs> Я, правда, не знаю, чесно, він просто не хоче мене розмотивовувати, то мотивує так, щоб я далі готувала, чи справді я готую смачно. Але що б я не зготувала, він завжди каже, що це смачно. Я думаю, що мені дуже пощастило.
Я думаю, що і ти смачно готуєш, і з чоловіком тобі пощастило. Ти як молода дружина, новоспечена, нещодавно тільки вийшла заміж. Чи змінилося твоє життя? Знаєш, всі питаються. Наче коли виходиш з РАЦСу, як от наша знімальна група дівчат казала, як тільки штампик паспорт, одразу вмієш робити консервацію, значить, готувати, все це, всі домашні такі умовно жіночі справи робити.
Ой, було.
Що змінилося в тебе? Як в тебе змінився?
Ні, ну готувати я точно почала більше, і мені дуже приємно готувати сніданки.
Угу. Угу.
Вони не якісь там захмарні, нічого надзвичайного, да, давай.
Я думаю, ми можемо вже сюди. Угу.
Нічого надзвичайного немає, тобто це може бути там яєшня, чи там салати якісь.
Угу.
Ну, переважно доволі, знаєш, такі звичні для нас продукти. Але мені дуже приємно встати трішечки раніше і приготувати вже, знаєш, для двох.
Угу.
Особливо, якщо погода хороша, сонячно, можна каву разом випити.
Угу. Угу.
Так, чесно, якось я настільки звикла, цей штамп, я його прям трошки побоювалася.
<laughs> Серйозно?
Кажу, Паша, а раптом все зміниться після цього штампу, а раптом цей.
Чого?
Він більше хотів.
Да? Угу, угу.
Він більше хотів. Насправді було дуже складно з цим усім, тому що реєстри були закриті певний час.
Угу. Ну, тобто не так вже й просто одружитися в військовий стан.
Да, з документами було доволі довго, він сам розбирався. І Паша мені сказав дуже приємну річ. Ти така, що завжди підтримуєш і завжди ти можна покластися.
Угу.
Для мене це дуже важливо, тому що для мене дуже важливі партнерські відносини.
Угу.
Так? Відносини, вони мають будуватися на повазі завжди. Дуже часто про це люди забувають, особливо якщо побут, особливо якщо це вже дуже багато років.
Угу. Так, це правда. Угу.
Так? Тому ну, в даному випадку мені важливо те, що він цінує мене як партнера і оцінює, і цінує, і для мене це надзвичайно важливо.
Угу.
Я думаю, що це дуже правильно так, ну, хоча б почати.
Мгм. Ну, а ми коли записували з вами двома інтерв'ю, і Паша, він завжди давав слово першій тобі, щоб спочатку.
Щоб подумати.
<laughs> Яка ти? Як ви взагалі познайомилися? Ви ж давно знайомі, наскільки я розумію.
Так, ну, типу, я завжди знала, що є такий Павло Кухта. Якщо чесно, я пам'ятаю, я ще працювала на телеканалі ICTV журналісткою, і я шукала людину, яка розбиралася в певній реформі.
Угу.
Я пам'ятаю, що мій колега в ньюзрумі, він сказав, от є такий Павло Кухта, він навіть в мене записаний як Павло Кухта, радник Міклоша.
Угу.
Тоді була група по реформах.
Ти його не перейменувала там в коханий, чи там чоловік, чи якось просто Паша?
Ми дуже сміємося з цього, так. Значить, я його назвала Павло Кухта, радник Міклоша, і я пам'ятаю, що я йому дзвонила, і щось не склалося. Ну, мені здається, що я той коментар не взяла, мені так здається.
Угу. Ага.
Але я вже знала, що от в мене був в телефоні такий Павло Кухта, потім я працювала на інших роботах, він вже був скрізь на телебаченні, я працювала в Світовому банку, він приходив в Світовий банк.
Угу.
Тобто ми так перетиналися, і як Паша каже, ми обидва знали, що ми от десь існуємо.
Існуєте.
Так.
Угу.
От, а потім він до мене підійшов, значить, це вже я була прес-секретарем, значить, це був Новий рік, на 20-й Новий рік, була якась певна політична, як це сказати, ну, збір, скажімо, так, зустріч політична, але, ну, в більш такому святковому стані.
Угу. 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 Так, мені здається, що вже все, да, що ми...
Та, мені здається, що от зараз вон там ще шматочки маленькі, бачиш, позалишалися, але вони, да, зараз будуть.
Вони дійдуть. Да. Давай я швиденько яйця змішаю з цукром.
Давай. Так, скільки можна яйця класти?
Можна?
Окей. Ну, ми познайомилися на цій політичній вечірці ще раз, уже так вживу, уже спеціально він підійшов до мене, ми поговорили з ним.
Угу.
І тоді я записала ще раз його номер. Видно, я в той момент забула, що він існував. Да, я помию. <laughs> А, та правильно.
Рушничок можна. Да, я ж як шефу спеціально зробила.
Ну, в тебе все професійно, у мене ж, знаєш, в тебе спокійніше вдома, то я мию руки.
Ну. <laughs> Давай я, знаєш, як ми зробимо?
Так, весь цукор кидати, так? Ну, не треба сильно.
Не сильно, не сильно.
Так, щоб не було піни.
Ми зараз їх змішаємо таким чином. Зараз сип. Угу.
Ну, я думаю, що це доволі звична справа для кожної господині вдома. Змішати добре яйця з цукром.
Так.
Бачиш, але треба без піни, в тебе вже піна.
Без піни, і я хочу це прибрати.
І трохи треба солі. Оцю брати?
Оцю бери, так, я хочу це прибрати якраз і взяти вінчик, і вінчиком його довести трошки змішати нормально.
Давай чуть-чуть. Все. Так.
І ти його як записала в телефоні?
А ну, другий раз я вже записала його кухта.
<laughs> Ага.
<laughs> Бо, видно, просто всипалися купу меседжів, треба було щось писати, треба було з кимось говорити, то я вже швидко записала кухту.
Угу.
Ну, звісно, я вже знала, що він там перший заступник міністра, ми перетиналися по якихось комунікаціях, він там приходив обговорювати щось.
Угу. Угу.
Ну, тобто, тоді ми познайомилися і, власне, спілкувалися певний час.
Угу.
В мене були свої відносини, в нього були свої відносини.
Ну, я знаю, що Паша, він взагалі був одружений, наскільки так. І багато років.
Так? Ну, це двоє дорослих людей, вони самі визначають свої стосунки, тому тут от я точно нікуди не лізу.
Угу. Угу. Ну, тобто, розійшлися ще до того, як у тебе почалися стосунки.
Ну, і там, знову таки, це питання до Паші.
Угу. Добре, я запрошую Пашу до себе на кухню.
Що там відбувалося? Да. <laughs>
У нас тут 3 яйця, тут цукор і дрібка солі для балансу смаку. Моя бабуся, кондитер вищої категорії.
Ого-го!
Я колись у неї запитала, бо в кожному рецепті будь-якого десерту є дрібка солі. Я кажу, на що ми це робимо? Вона каже, для балансу смаку завжди додається сіль. Так само ми можемо додати цукор в будь-яку солону страву. Тобто це може бути борщ, суп, особливо якщо ми беремо, от я дуже класно, до речі, готую томатний суп, туди обов'язково треба десь столова ложка цукру, бо він дуже кислий виходить. Тому так.
Я вірю, що ти готуєш абсолютно все смачно, бо я стежу за твоїм інстаграмом і дуже рекомендую всім стежити за Марининим інстаграмом.
<laughs>
Ви не побачите різницю між відомим супершеф-кухарем і Мариною, <laughs> тому що там все дуже красиво і дуже смачно, і дуже в деталях пояснюється.
Дякую. О, дякую.
Взагалі, я перше як дізналася, це ж не про YouTube я дізналася, а просто в інстаграмі було видно, і я думаю, ого, це Маринка дає.
Дякую, дякую. Угу. Так, так. Ну, ми давно знайомі, так, ми... Так.
<laughs>
Так, тому, як там, підписуйтеся, ставте нагадування, коментуйте, ставте...
І готуйте, готуйте.
І готуйте, найголовніше готуйте. Так, що ми робимо далі?
А нам треба це все змішати, просто давай я подивлюся, щоб це було достатньо вистигло, знаєш, і що, я боюся, щоб яйця не зварилися, да.
Сюди. Давай. Не звернулися, да, не зварилися, не зварилися.
Зараз зваримо яйця з цукром і буде просто.
Угу. Так. Каже, що ти щось готуєш таке простеньке, але ти готувала празький торт. Це як взагалі відбулося?
Ой! Слухай, празький торт – це улюблений торт мого коханого. <laughs> От, і мені здається, на початку відносин завжди існує якийсь такий особливий зв'язок, та, і мені так хотілося йому зробити щось приємне.
Угу. Да. Угу.
От, і так, я приготувала кілька разів празький торт, і його бабуся навіть мені сказала, щоб я була обережнішою, тому що празький торт – це прямий шлях до щічок.
Ну все. Бо буде. А, це правда.
Знаєш? Да. Ну, в принципі, вийшло добре. Знов таки, Паша мені завжди каже, що я смачно готую, тому мені важко сказати, що вийшло добре справді, а що може трошечки сумнівно добре.
Угу. Угу. Угу.
Але ми возили і родичам, і всім сподобалось. Так що я вважаю, що да, це моє досягнення.
Клас, клас. Ну це дуже круто.
Я думаю, що треба пробувати потрошку, так?
Давай, давай. О, давай, ти будеш лити, а я буду його замішувати.
Так? Ага. Так, давай, давай.
Давай додамо ще трошки ванілі.
Давай, супер.
Давай, от мені подобається завжди.
Це ідеально, так. Для аромату, так.
Вона дуже, дуже ароматна. Так, ми її отак от просто притрусимо буквально.
Угу. Це ванільний цукор, так? Чи це ваніль?
Ванільний цукор, так. Да. Отак. Я думаю, що вистачить цього.
Я була колись в Індії, де вирощують великі плантації ванілі.
О,
Там найбільші замовники були Кока-Кола, ну, да, і ті, хто виготовляють якісь напої,
клас. Да. Угу. Ну, тому що вони.
тому що треба.
Тому що треба.
<laughs>
Так. А що ти готувала під час війни? Що у тебе було?
Ми дуже багато їздили, насправді, повністю порушилося усе харчування.
Да. Угу.
Павло на певний час пішов на фронт, що він уже там їв.
Угу.
Він казав, що нормально, так ми його от в ЗСУ давали, все нормально.
Да.
Він єдине, що в мене м'ясо не їсть.
А, він.
Приїхав, він 7 кілограмів скинув. Не через те, що погано готують, не через те, що погано готують.
Ну, він дуже, дуже стрункий. Думаю, що це ще стрес.
Він сказав, ні, все було чудово, просто він більше фізичного навантаження мав, та, а їв стільки ж.
Угу. Угу.
Відповідно, треба було збільшувати кількість їжі, та.
Ну, ну так.
Тому він 7 кілограмів, він приїхав, я кажу, Паша, ну, людини немає просто, просто немає. Він ще й сам худий.
Да, він дуже стрункий, він дуже стрункий, да.
Та, то я вже намагалася його загодовувати після того, кажу, так, давай, я заміж не піду, якщо ти будеш таким худим.
Угу, так. Мгм. А, це прекрасно. У вас не було весілля такого гучного, ви не зробили через війну.
Ну, давай так, от ми з Пашею це обговорювали, і, ну, він хотів би його, і я би хотіла.
Да. Угу.
Тому що хотілося б родину, друзів запросити, та, типу, та, зробити, от, знаєш, таке от свято для тих, кого ми любимо і поважаємо, для, ну, тих, хто є частиною нашого життя.
Ну так. Це дуже класні емоції, насправді. Угу.
Але наскільки це сьогодні лежить до серця?
Угу.
Ну, нам почуття таке, що це дуже неорганічно.
Угу. Угу.
Типу, кожного дня ми бачимо ці страждання, ми бачимо зруйновані долі, ми бачимо людей, які, ну, переживають просто страшні речі, та?
Ну, насправді так.
І країна вся, кожного дня у нас країна стоїть фактично перед екзистенційним вибором.
Угу. Угу.
Бути завтра чи не бути? Це не питання, яким буде завтра, та?
Ну, і це не абстрактне питання, це справді питання життя і смерті.
Це не абстрактне питання. Так, тому в цей момент влаштовувати гучне святкування, я навіть не впевнена, що під час святкування ми зможемо, знаєш, цим насолодитися і от відірватися від цього простору, і навіщо це робити?
Ну, угу. Особливо, коли сирени у нас через.
Типу, я не розумію цього. Ну, типу, я відчуваю, що, ну, я частина цієї країни, я частина цієї держави.
Да. Угу.
Мене можна любити чи не любити, але я є.
І це прекрасно.
І я проходжу весь шлях із нею. Ми з Павлом спеціально залишаємося тут, тому що ми віримо в Україну. От це може звучить пафосно, але про це навіть неможливо говорити голосно, тому що це ось тут, знаєш, це те, що живе в тобі.
Угу, угу. Так.
От я українка, і я завжди хотіла, щоб це звучало гордо.
Угу.
Щоб це звучало не так, як ми жертва, там, чи ми щось просимо, чи ми отакі от нещасні. А що от я українка, я цим пишаюся. І зараз, мабуть, ну, величезна кількість людей в західних країнах, вони хотіли би бути українцями.
Угу.
Як мій друг з New York Times сказав, він каже, зараз кожен американець хоче бути українцем.
Угу. Угу.
І я це бачу. Я от там писала нещодавно американцям, і вони щось там написали, я кажу, ну ви вже так написали, значить ви самі українці.
Блін, це круто, так. Угу.
А вони такі, ми б дуже хотіли бути українцями.
Це дуже круто, це дуже приємно.
Так.
Та, ну, мені здається, ми вже все там на...
Давай вже діставати. Ну, вона, дивіться, дуже гляньте, така...
Так, в мене воно прекрасне, воно таке глянцеве. Там скільки?
Як це сказати, Марина, підбери слово правильне.
170 градусів?
Ну, то,
Воно дуже схоже на мус шоколадне.
екзистенція дуже... Яка вона? <laughs>
Боже, я навіть не знаю, в мене завдання з зірочкою. О, Боже. Ну це такий... На чому, до речі, ми будемо? Давай, напевно, зробимо таку штуку.
Брауні – це ще один секрет завоювати серце чоловіка.
Я погоджуюся, в мене Артем теж дуже любить брауні, і ну, це завжди смачно, це завжди просто. Як я кажу, накидалі, накидалі, і все нормально.
Так.
<laughs> Павло, до речі, він часто готує? Він взагалі кулінар? Бо, знаєш, мені здається, чоловіки на два типи.
Ні. Павло трошки іншого типу людина. Він іноді допомагає.
Да? Угу.
Якщо я йому кажу, да, а там в мене рука боліла, він міг порізати щось, там, огірки, капусту, там, але мені треба стояти і казати, будь ласка, зроби це, давай зроби це, давай зроби це.
Угу. Угу. Ага, тобто керувати, керувати.
Да. Ну, він зовсім іншого типу людина, і я не змушую нічого з ним робити. Він допомагає, але я не змушую чоловіка стояти на кухні.
Вміє, не хоче. Да, да. Угу, угу.
Ну, правильно, у чоловіка інший шлях.
І він тебе не змушує врешті.
Ні, він не змушує, мені дуже приємно, якщо чесно.
Угу. Так.
Слухай, краса!
Давай, знаєш, як зробимо? Давай я оце отак. Я просто, це божественний аромат. У мене, до речі, є слово паразит прекрасне. Я завжди всюди кажу аромат. Ароматне, ароматне, кажу, що ви порахуйте потім, напишіть в коментарях, скільки разів за ефір я сказала аромат. Аромат і ароматний.
Так, давай трошки сюди в центр.
Угу. А ми зараз його розрівняємо. Я зараз покажу секретний момент.
Ой!
Так, давай, ану, давай.
Так, акуратно. Давай, може я?
Тримаєш?
Давай краще.
Давай, давай, я буду тримати.
О.
О, все, так буде зручніше.
О, так.
Боже, як воно пахне, це просто
Ну, як ти хотіла. Шоколад, ванільний цукор.
шоколад з шоколадом.
Так.
<laughs> Що тобі готувала мама в дитинстві?
Якщо серед солодкого, мама дуже часто робила бісквіт з яблуками. Теж ароматний, дуже смачний, дуже швидко готується.
Угу.
То бісквіт.
Ой.
Бабуся мене багато готувала.
Ага.
Я ж в селі була в дитинстві, та, то я дуже любила вареники з вишнями.
Угу. Боже, в мене бабуся робила вареники от такого розміру, і я брала їх прям руками і їла, і в мене текло так все, і
А це ж були такі вишні не куплені, а вишні з саду.
нормальні, да.
І галушки вона готувала. Ніхто ніколи не повторив рецепту бабусиного по галушках. Ніхто.
Клас. А вона в тебе є.
І мама навіть мені завжди, вона трошечки прям ревнувала до бабусі і казала, що мої галушки теж смачні. Я казала, так, вони смачні, але бабусі.
А вона в тебе з чим їх робила? Бо в мене у бабусі була фірмова страва, галушки в томатному соусі. Мені здається, ні.
Вона кидала туди щось томатне, кидала, я не знаю скільки, не то, що в томатному, але вона додавала туди, так.
Угу. Да, от у мене
От вони там знали щось, да?
щось там, да, не знаю, я намагалася гуглити, таких галушок немає взагалі ніде, тому ми на нашому каналі обов'язково їх приготуємо, ці галушки в томаті.
Вони щось знали, і інтернет цього не знає. Але різниця була в тому, що у нас їх не робили кульками, а їх рвали.
Ні, отак рвали. В мене бабуся також так робила, да.
Їх рвали. Я теж рвала, та, рвала і потім так от опускала в гарячу воду.
І там тісто, воно таке липке, і в мене бабуся робила, вона в воду пальці, потім рвала, і отак от кожного разу. О Боже, це просто щось божественне.
І ще вона робила просто неймовірний Наполеон. От Наполеон, я пам'ятаю, це була ціла процедура.
Угу. Угу.
Значить, ми дійшли до вихідних, на вихідних приїжджає там тітка, мама, тато, і ми, значить, з бабусею зранку прокидаємося, починаємо готувати Наполеон.
Угу.
Півдня ми готуємо Наполеон. Твій аромат, твоє слово. <laughs> Я просто відчуваю цей крем зараз в роті.
Ароматний Наполеон. Так, Боже, це так класно.
Наполеон — це неймовірно, там. І нам важливо сказати, що коли ми будемо випікати, потрібно буде пробувати це тісто.
Угу.
Чому? Тому що дуже важливо, щоб воно всередині залишилося трішечки вологим. Тому що якщо воно повністю пропечеться, знаєте, він потім вистигне і буде трошки камінчиком. А якщо всередині буде...
Угу. Тобто він такий не альденте має бути.
Да, треба буде попробувати так, щоб воно, знаєш, не було таким мокрим, але щоб було очевидно, що там трішечки вологості, і вже тоді діставати.
Угу. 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 Щоб рівномірно тісто було на деко, треба його просто отак. І воно розпливається. І глянцева ця поверхня.
Воно дуже вдячне тісто.
Ой, так, воно так пахне, і я не можу, я вже хочу його їсти. Я знаю, що ти не будеш цього робити, тому сьогодні <laughs> я візьму весь цей виклик на себе і його спробую.
Ну що, ставимо?
Ставимо. Так, давай.
Так, давай я відкриваю.
У нас вже тут тепленько.
Обережно. Скільки градусів ти поставила?
Я поставила 170 градусів і верх, і низ.
Ну так, треба до 180, тому ми так.
І десь ми, давай, напевно, почекаємо 15-20 хвилин.
Почнемо пробувати його, наскільки він м'який і приготований. А я поки приготую тобі каву.
Супер.
Супер! <laughs> Пройшло вже 20 хвилин десь, 15-20, а воно вже...
А я думаю, вже більше. А ми не засікли.
А ми не засікли, ну, коли починає класно пахнути шоколадом,
Отакі ми з тобою господині. Ні, справді починає пахнути швидко, але ти прям відчуваєш, як він готується.
да, да, я думаю, да,
Подивимося. Давай пробувати, як ми говорили.
да,
Бачиш, трошки встало воно, трошки припіднялося.
ага, він схожий на фондан. Це ще готуємо.
Давай ще 5 хвилиночок та потримаємо.
Угу.
Оце наступного разу, коли в тебе буде гостя, не відволікайся, а час записуй.
Да, бо в мене, до речі, да, в мене, до речі, навіть є корівка. В мене є корівка, таймер.
Залишилась без роботи твоя корівка.
Та, розумієш?
Скорочення. У корівки було скорочення.
Вона просто... Так. Вона навіть торохтить трошки. А ми з тобою... Замовкни вже. От тому я її не включила, розумієш, щоб вона не тікала нам тут. А ми з тобою говорили про спогади з дитинства. Це насправді дуже круто. А ти взагалі, мамою хочеш бути? Як в тебе так настрій на це? Ти вийшла заміж недавно, і я впевнена, що вже є питання. Юля, коли?
Неочікуване питання.
Юля, коли?
Неочікувано від тебе. Це, вважаю, подстава, да.
<laughs>
Слухай, ну ти ж 4 роки <laughs> скоро будеш святкувати.
Я 4 роки заміжня, а разом ми майже 12, тому ти розумієш, чому я в тебе це питаю?
То, мабуть, би і я в тебе питала.
<laughs> Тому що мені ці питання приходять регулярно, як в тебе.
<laughs> Так. Угу. Угу. Ну, бувають ці питання, але, в принципі, мені здається, що я вже сказала, що це моя справа, наша справа.
Угу. Угу.
Ні, я хочу бути мамою, я це ніколи не приховувала. Я вважаю, що це буде ще один мій рівень самореалізації.
Угу.
Але це, знаєш, для мене, ну, так як от елемент творення. Можливо, це як більше найбільше досягнення буде, знаєш.
Угу. Тобто ти так це розцінюєш.
Так? В мене, ну, були проблеми зі здоров'ям. Може, не критичні, але я їх достатньо сильно запустила.
Угу.
Треба дуже берегти своє здоров'я. Будь-кому завжди не забувати за себе.
Да, звичайно.
Ну, подивимося. Я хотіла би мати дитину, звісно. Я планую. <laughs> Іде війна, все одно Україна, вона дуже відкрита.
Угу. Угу.
Молоді покоління, вони такі, те, що називається open-minded, знаєш. В цьому сучасному світі дуже класно мати дитинство. Головне бути хорошою мамою, це теж дуже важливо.
Так. Я з тобою погоджуюся, всьому свій час, і це така також, я повністю згодна.
<laughs> Все вчасно, все завжди вчасно.
Звичайно. І це реально якийсь такий новий рівень реалізації.
Завжди. Я тобі по секрету скажу, були в мене відносини, коли хотіли зі мною шлюбу.
Угу.
Я дуже рада, дуже рада, що я не піддалася тиску батьків, <laughs> а чекала одного єдиного.
Угу. Ага.
Та. От зараз немає ніяких взагалі шкодувань, я не шкодую абсолютно.
Угу.
Ну, але я розумію, що жодні стосунки попередні, вони не мали би майбутнього. От жодні.
Угу. Угу.
Всьому свій час мати Своїх людей довіряти, рухатися правильно. Дуже важливо вірити в те, що ти робиш, вірити в кожен свій крок.
Так, це правда. Угу.
В даному випадку вірити в Україну дуже важливо.
Це правда. Давай, так, я теж про нього подумала.
Дивимося. Так.
Давай, думаю,
Мені щось здається, що там уже... А ну-ну.
я думаю, да. Да, давай вже діставати його, щоб він не перепікся.
Да, давай вже діставати. Да.
Боже, він прекрасний. Трошки хай.
А ну-ну-ну. Аромат.
Аромат!
<laughs>
<laughs>
Так.
Клас. А я знаю, що...
Ну, вся кімната насправді пахне.
Так, вся квартира, мабуть, в цьому ароматі.
Вся квартира, мабуть, пахне.
Я, до речі, знаю, що є оце брауні, а є блонді. Воно робиться з білого шоколаду.
Та ладно. А чого ж ми не спробували сьогодні робити блонді?
Так. <laughs> Ну, то наступного разу спробуємо. Ну, що ж ми, не останній раз готуєш в мене на кухні.
Так, дай йому трошки вистигнути і потім розріжемо його, так?
Трошки ми і подивимося, що там всередині, і я його обов'язково скуштую, бо це фантастично пахне, мені дуже подобається.
Ну, це дуже легко робити і насправді не вагайтеся запрошувати гостей на брауні. Бо, чесно кажу, всі залишаються задоволеними, а там ще стільки калорій, <laughs> що цього вистачить на доволі велику кількість людей.
То. А під келих холодного шампанського взагалі це піде.
Тобі краще знати.
<laughs> Я, як істинний поціновувач і фанат ігристого, можу сказати, що це дуже смачно разом.
О, клас!
Божественно, просто
Слухай. Але єдине, що різати я це не буду, я боюся розвалити.
я зроблю це за тебе. Зараз тільки треба обережно.
Так.
Бачиш, воно таке. Ну так, він ще тепленький, тому може. Хоча, бачиш, да, я думаю, можна.
Ні, я думаю, що вже можна. Так.
Боже, як це пахне. Так, це я приберу сюди.
Ну, краса, ну краса.
Краса, краса, краса. І швидко взагалі немає жодних проблем це зробити.
А ну-ну-ну. Ну що, м'яке всередині?
Да, дуже, дуже все м'яке.
Так, значить, у нас все вийшло. Якщо м'яке.
Я навіть не сумнівалася, що у нас все вийде. Так, зараз треба трошки отак.
Це, як і говорили, всередині м'яко, навіть бачиш, воно трішки темніше, тому що воно вологе і хрускіт згори.
Угу. Вологе. Ну і
У нас все вийшло.
брауні, врешті, воно і має бути таким вологим всередині.
Так, трішечки, так.
Тобто його не треба доготовлювати, от як ти казала на початку, тобто воно таке повинно бути альденте, бо воно, звичайно.
Що, будеш пробувати? Ну, давай.
Та мої 10 кілограмів, знаєш, ну що там може те брауні?
<laughs>
Боже, це божественно.
Можна сказати, що ти живеш смачно.
Так, це правда. О, це дуже...
Смачно жити не заборониш.
Угу.
Так?
До речі, він не дуже солодкий.
Та ладно.
Угу.
Значить, бери два кусочки.
<laughs> Ні, в мене ще команда є, я їх нагодую. Дуже смачно.
Угу. Слухай, ну я заберу собі.
Ура, я дуже задоволена.
Так, я скуштувала, ти не будеш куштувати. Чому? Ти ж солодке готуєш. Празький пиріг вона, значить, готувала чоловіку. Наполеон вона теж вміє готувати. За кадром казала мені, що муравейник робити це взагалі нічого складного.
Насправді не складно, так, я багато разів робила мурашник.
Угу. <laughs> Але не їж.
Я не їм солодке зараз. Їла багато під час активних бойових дій по території України, видно, стрес заїдала.
Угу.
Не їм, тому що я трошки поправилась.
Ну, по тобі не... Ти прекрасно виглядаєш. Ну.
Ну, ваги кажуть інше. <laughs> Так, я насправді сиджу на дієті не лише для схуднення, я сиджу на дієті для здоров'я.
Дівчата. Угу. Угу.
Все-таки я стежу за своїм здоров'ям після всіх проблем, які в мене були. От, тому у мене там чітко все розписано. Я скажу тобі, що в перші моменти готувати для когось солодке і не їсти, це було дуже складно.
Складно було, так? Воно ж таке ароматне, я не знаю навіть.
Так. Зараз я вже до цього звикла і якось змінюються і смакові моменти, та?
Угу.
Але я обов'язково візьму для Павла. Він із задоволенням спробує, з задоволенням.
Я, звичайно,
Я впевнена, що йому сподобається.
я впевнена. Я впевнена, що йому сподобається, а тим паче, що це ти готувала, то тут просто Ну, я була як сушеф сьогодні.
Ми разом, ми разом. Так.
Дякую тобі величезно, що ти сьогодні прийшла до мене. Я тебе чекаю ще з новими рецептами, з новими новинами.
На білявку будемо готувати білявку?
Білявку будемо готувати, блонді, будемо готувати блонді.
<laughs> Добре. Блонді.
Да.
Добре, домовилися. Вам смачного!
Дякую.